Продовжуємо програму «Майдан ТБ». І зараз у нас у студії політолог, експерт програми «Майдан ТБ» Валентин Гладких. Пане Валентине, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Декілька тижнів тому ми говорили про те, що українська влада має припиняти фінансувати непідконтрольні їй території, і ніби так, так і відбувається. Скажіть, будь ласка, чи на, на, наскільки це добре для України? Як ви вважаєте, чи це взагалі добре? Чи це правильне рішення?
Я вважав, вважаю і майже впевнений, що буду вважати таке рішення правильним. Тому що фінансувати території, які тобі не підконтрольні, це означає фінансувати людей, які воюють проти тебе. Угу. Таких, таких прикладів в історії людства не було. Тобто е, дуже просте золоте правило є. Жодних податків без представництва і жодних виплат без податків. Отже, якщо ми не збираємо податки на тих територіях, відповідно, ми маємо повне право не виплачувати там ніякі соціальні виплати, пенсії, зарплати і таке інше. Ну, це просто, мені здається, настільки очевидна річ, що не потребує навіть коментування.
Але українська влада говорить про те, що Донбас – територія України, тобто вона за, за цю територію відповідає і, і ніби, ніби має там, фінансуватися.
Ну так ніхто ж не заперечує, що Донбас – територія України, так само, як і Крим є територією України. Але і перша, і друга з названих територій є такі території, які мають певний особливий статус, а саме статус окупованих територій.
Угу.
За рівень життя, за правопорядок, за суспільний лад на окупованих територіях відповідають окупанти.
Президент Путін не задоволений таким рішенням української влади і сказав, що це, це, це абсолютно неправильно. Тобто, якщо він заявляє, що це неправильно, то це рішення абсолютно вірне.
То це означає те, що добре для Путіна, то це однозначно буде поганим для України. Тому що Росія і нинішній політичний режим в Російській Федерації є ворогом незалежної суверенної української держави. Отже, те, що добре для мого ворога, то це апріорі є поганим для мене. Тобто і той факт, що Путін незадоволений, йому не подобається таке рішення, свідчить про те, що це рішення для України є правильним, вигідним і потенційно ефективним.
Як ви вважаєте, яка буде реакція населення на, на, ці, на цих територіях, які вже не будуть фінансувати? Адже всі розуміють, що терористичні організа... організації не, не зможуть забезпечити там життєдіяльність у, у цих регіонах. Тобто, лю, лю...
А, так, а яка може бути реакція населення на окупованих територіях? Варіанти відповіді є лише два. Або співпраця, тобто колаборація з окупантами, співпраця з окупантами, або боротьба проти окупантів.
І кожен з людей, які живуть на окупованих територіях, мають за великим рахунком дві опції. Це залишитися на окупованій території або лишити окуповану територію і евакуюватися з цієї території. Якщо вони вирішили залишатися на території окупованій, вони також мають дві опції. Співпрацювати з окупантами і ставати фактично посіпаками ворога, або боротися проти окупантів. Іншого просто нема. Тобто, ну, це не так я думаю, це так, як воно є, так, у чому нас переконує вся історія людства.
Але ж багато хто не може, не, не має змоги виїхати з тих територій, і, можливо, вони навіть не підтримують е, т- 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 окупантів, але вони втрапили в таку ситуацію, коли ну, ситуація дуже важка.
Е, ну, ну, ситуація, Ситуація дуже важка, але українська влада, ну, ми просто це маніпулювання словами підтримує, не підтримує.
Немає ресурсів, і українська влада перестає їх підтримувати. Угу.
Чітко артикульована позиція української влади. Всі громадяни України, які перебувають на територіях підконтрольних українській владі, отримують всі соціальні виплати у повному обсязі.
Угу.
Залишайте ці окуповані бойовиками території, будь ласка, виїжджайте на територію, яка підконтрольна українській владі, і отримуйте в повному обсязі все. Всі, вся ця риторика про те, що є там десь хтось, хто прикутий до ліжка і не може виїхати. Так, такі люди є. Але давайте не будемо все-таки лукавити, так, і обманювати самі себе, що за великим рахунком мова йде про значно більші цифри, ніж про окремих людей.
Угу.
Так, держава дійсно мусить взяти на себе відповідальність і забезпечити всіх цих людей можливостями залишити окуповані території, тобто евакуювати їх. Цим мусять зайнятися, ну або можуть зайнятися волонтери.
Угу.
І я думаю, я знаю з власного досвіду, тому що у мене чимало друзів, рідні виїхали з окупованих територій. Звичайно, коли говорять, що дуже важко зняти житло, то мають на увазі чомусь місто Київ. Ну, зрозумійте мене правильно, це ж не означає, що всі люди з Первомайська, чи з Ірміна, чи з Стаханова мусять обов'язково переїхати в Київ і зняти собі квартири на Хрещатику.
Угу.
У нас, слава Богу, вистачає і землі, і фактично закинутих будинків, місць, де можна забезпечити і розселити цих людей.
Зараз таким чином ситуація пішла не по російському сценарію, наскільки я розумію. І якась, якоїсь реакції від російської сторони можна очікувати з огляду на цю ситуацію?
Безумовно, у Росії є цілком конкретна і зрозуміла мета. Якщо хтось цю мету досі не зрозумів, то він або є ідіотом, або є посіпакою цього злочинного ворожого Україні режиму. Мета дуже проста. Або знищення, демонтаж української державності взагалі, або створення таки, такої української державності, яка б була е, як васал.
Угу. Угу.
Тобто напівзалежна, формально, можливо, незалежна, суб'єкт міжнародного права, але неформально, повністю підконтрольна і залежна від Кремля е, держава.
Якщо нас це влаштовує, ну тоді ми мусимо про щось з ними домовлятися. Але особисто у мене, і мені здається, дев'яносто відсотків українців, які в дев'яносто першому році голосували за незалежну Україну, діаметрально протилежна мета. Це українська держава, яка має суверенітет, який за великим рахунком полягає в двох е, питаннях. Це самостійно визначати внутрішню політику і самостійно визначати зовнішню політику. Все. На сьогоднішній день ми бачимо, що Путін хоче змусити нас повністю рухатися у фарватері його інтересів, як у внутрішній політиці. Це питання мови, питання інформаційного простору, питання навіть територіально-адміністративного устрою.
Угу.
Це Путін буде розказувати, як нам тут облаштовувати межі областей, чи федералізації, чи децентралізації, чи... Я не потребую порад Путіна, серйозно. І друге – це визначати зовнішню політику. Це не Путін буде визначати, в які військово-політичні союзи нам вступати, з ким нам займатися торгівельними операціями, з ким дружити, з ким не дружити. Безумовно, оскільки Росія є великим нашим сусідом і достатньо великим діловим партнером, нехай не передбачуваним, але все-таки вигідним, так? Тобто в певних моментах, ми мусимо враховувати їхні інтереси.
Угу, угу.
Але вони мусять враховувати наші інтереси. Натомість вони банально хочуть нав'язати нам свої погляди і позбавити нас суверенітету. І, ну, ось така мета Путіна. А наше завдання діаметрально протилежне. Хтось, скажімо так, не можна одночасно досягнути двох взаємовиключних цілей. Хтось мусить в цій ситуації відступитися.
Але для розвитку України потрібно проводити деякі реформи. І, і, і влада посилається на те, що зараз важка ситуація України, і реформи проводити неможливо. Вибори можливо, реформи неможливо. Як ви вважаєте, чи пов'язані ці ситуації між собою?
Е, є гарна приказка. До чого міліція, коли кури дохнуть? Мені здається, і це також доводиться світовим досвідом, що війна, попри весь свій негатив, кров, біль, піт, страждання і багато інших таких неприємних речей, одночасно, неминуче є каталізатором соціальних процесів і соціальної еволюції.
Угу.
Тому якраз в умовах війни, да, от як в умовах хвороби виділяються лейкоцити і зміцнюється імунітет для того, щоб знищити так, оце все атаку на організм і зберегти життя в організмі, точно так і держава в умовах агресії і війни мусить повністю мобілізуватися і зміцнитися.
Угу.
Натомість ми бачимо е, приклади тотального мародерства. Не лише влади, тобто багато українців нічим не відстають від, від своїх можновладців і займаються банальним мародерством.
Угу.
Тобто грабують те, що погано лежить, тягнуть те, що можна потягнути. І тому мені здається, що у України наразі є дуже також прості дві опції. Або мобілізуватися, модернізуватися, стати сильніше і перемогти в цій війні, Або продовжувати оце от крисятничество, купувати далі вугілля у росіян, розказувати, що нема більше в світі ніде вугілля, окрім, і, як знаєте, вже українська влада чинить два злочини, які підпадають під ознаки Кримінального кодексу. Перший – це опосередковано фінансували терористичні організації, слава Богу, зараз припинили.
Угу.
І другий – це скупка краденого. Тобто, фактично, коли ми купуємо так зване російське вугілля, то це означає, що ми купуємо вугілля, яке росіяни покрали і вивезли з окупованих територій.
Угу.
Це є злочин. І за нього ті, хто це роблять, мусять усвідомлювати, що їхня влада є тимчасовою, як будь-яка влада, і всі влади є тимчасові.
Угу, угу.
І за нього доведеться відповідати. І оцей от приклад, останній, який я навів, є таким красномовним прикладом того, що люди, які дорвалися до влади, тобто я наголошую, не прийшли, а ми думали, що вони прийшли, вони дорвалися до влади з єдиною метою – самозбагачення. Тому що вісім місяців, вже майже рік, да, як від Майдану прийшов, вісім місяців, як вони при владі, не зробити не те, що жодної реформи, а не, навіть не оголосити, да, план реформ, не оголосити зміст реформ, не зробити жодного кроку на шляху до реформ, ну ви мене вибачте, це порожня абсолютна риторика. І, ну, скажімо так, дуже довго people не буде хавати оці от історії про те, що війна на Сході заважає київському уряду боротися з хабарниками на львівській митниці.
Але українське населення, український народ навчився позбуватися влади. Але ж потрібно її будувати нову, але парламентські вибори показали, що ніякого, ніякого перезапуску, ніякого перезавантаження не, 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 не вийшло, і модерніза...
Так.
модернізувати країну не вийде не, не, найближчим часом.
Е, ну, це е, частина в ваших словах, це є констатація факту, а частина є припущенням. Да? Тобто ми припускаємо, що нічого не буде змінюватися. Я в цьому, е, в цьому плані більш стриманий, попри весь свій критицизм. Тобто мені здається, я сподіваюся, що влада має якийсь інстинкт самозбереження і буде вимушена все-таки трохи коригувати свою поведінку і свою діяльність і підлаштовуватися все-таки під запити суспільства. Я розумію, що Мустафі Найєму дуже хочеться підвищити собі зарплату. І Ані Гопко просто конче потребує, щоб їй підвищили зарплату, бо вона звикла е, купувати Луї Вітон. Але я думаю, що і перше, і друга прекрасно усвідомлюють, чим може закінчитися це для них і для цього суспільства в цілому. Тобто я розумію, що вони не хочуть третього Майдану. І я не хочу третього Майдану. І точно так, як я розумію, що треба робити для того, щоб уникнути третього Майдану, я думаю, що і вони, в принципі, інтуїтивно мусять відчувати, чого не варто робити, якщо вони не хочуть допустити третій Майдан, який остаточно демонтує українську державність як таку.
Так, плюс потрібно вирішити ситуацію на Сході, адже там е, інформація постійно про те, що нагнітається там ситуація, велика кількість російської техніки входить, і у, у нас є гості, які оголошують про те, що та, та, там накал ситуації, там накал ситуації, а офіційна інформація з'являється лише за тиждень, там, за, за, за десять днів. Е, чому така затримка в офіці... між офіційною інформацією і, реальною, і, і, і реальними подіями?
Давайте все-таки будемо також не, не дуже популістичними, а дивитися і тверезо. Йде війна. Під час війни, ну, війна – це не телесеріал. Під час війни є дуже багато секретної інформації, є інформація, яку не можна розголошувати, є інформація, яку не варто розголошувати.
Угу.
Ну, ми дійсно хочемо прозорості під час військових дій. Це абсурд. І замість цієї прозорості щодо військових дій, я хотів би прозорості діяльності на митниці, прозорості діяльності правоохоронних органів, прозорості у рішеннях судових, прозорості у питаннях формування коаліції, прозорості в питаннях формування уряду.
Угу.
Причому я підкреслюю, прозорістю я в даному випадку розумію прозорі, прості і зрозумілі для всіх правила гри. Весь цей е, цирк і клоунада, яку влаштували з цим от публічним обговоренням кандидатур уряду на сайті, там відкрили якісь онлайн-голосування, то це є клоунада і профанація.
Угу, угу, угу.
І, на жаль, влада вісім місяців займається лише тим, що створює у людей ілюзію змін. Але люди не є настільки дурними, щоб жити цими ілюзіями. І рано чи пізно ця ілюзія впаде, і тоді фрустрація, відома, яка зараз влада, так само, як і попередня влада, і всі інші, заганяють людей в стан фрустрації.
І яка тоді буде реакція людей?
Фрустрація – це стан, коли людина потрапляє в ситуацію, в якій не спроможна задовільнити якісь свої потреби. Українське суспільство зараз опинилося в ситуації, коли воно не може задовільнити ті потреби, які, власне, і виштовхали всіх нас на Майдан, бо ми ж не від хорошого життя туди вийшли, щось хотіли змінити. І от на сьогоднішній день ми бачимо, що нічого не змінюється, тобто ми не можемо досягнути свої, задовольнити свої базові якісь потреби. Це фрустрація. Фрустрація завжди породжує агресію. Людина в стані фрустрації неминуче стає агресивною. Агресивність рано чи пізно вона знаходить собі вихід.
Угу.
І вона знайде і цього разу собі вихід. І якщо у Ахметова і багатьох інших представників там опозиційного блоку чи, скажімо так, колишнього сім представників сім'ї вистачить гроші і на літаки чартерні, і на охорону, і на все інше, ну то от у Мустафи навряд чи вистачить і на те, і на інше. Тому саме вони мусять включити мозок і подумати.
Тож така, така реакція людей йде лише на користь нашим ворогам. Лише, лише їм.
Але є один нюанс, що коли уряд купує у, у вугілля у Путіна, то вони вважають, що це дуже правильне і корисне рішення. А коли я кажу, що купувати вугілля у ворога – це злочин, то мене обвинувачують в тому, що я посіпака Путіна.
Ви розумієте, в чому відмінність принципова? Ніхто не змушує Ярему призначати свого сина керівником важливого управління. Ніхто не змушував Ярему призначати доньку свого заступника заступником прокурора Одеської області. Ніхто не змушував двадцятишестирічну помічницю депутата без досвіду роботи призначати керівником департаменту адміністрації президента.
І всі люди це бачать, а ви говорите про інстинкт самозбереження.
Так я за що я кажу, що їх ніхто не змушує робити це. Тобто вони підбурюють народ, вони махають оцею червоною ганчіркою перед таким розлюченим биком. А потім вони мені говорять, що в тому, що бик розлютився, і той, що бик розлючений, ну це грає на руку Путіну. Так не дратуйте бика, не змушуйте бика грати на боці Путіна. Ну, все дуже просто. Ніхто ж не змушує, це, давайте не подібні, це все-таки росіянам, які вже дійшли до повного абсурду, виявляється, всі проблеми в Росії інспіровані Ц Р У. Тобто це Ц Р У змушує брати хабарі даїшників, це Ц Р У змушує Еф Ес Бе контролювати наркотрафік і таке інше. От мені зараз здається, що в Україні аналогічна ситуація. Що в усьому Путін. Тобто, якщо тільки людина не вдоволена ситуацією в Україні, це гарантовано агент Путіна і, і, і ворог народу.
Ну, але ви, ви бачите перспективу вирішення цієї ситуації, що ця, ця влада там якось змінить своє, своє ставлення до, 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 до народу і, і буде приймати реальні якісь рішення на користь цього народу?
Бачу лише два варіанти виходу з цієї ситуації. Перший варіант. Ця влада дуже потребує грошей. Грошей нема і взяти їх нема звідки, окрім як від інших держав і міжнародних донорів.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що ці міжнародні установи будуть дуже суворо тиснути на владу і змушувати владу змінювати свою поведінку. Ну, за принципом, якщо будете гарними хлопчиками, ми дамо вам гроші. Будете розкрадати, будете далі кришувати наркотрафік і на митниці е, збирати хабарі, грошей не буде.
Угу.
Всі зміни в Україні, які відбулися за двадцять три роки незалежності, це ті зміни, які відбулися під безпосереднім чи опосередкованим тиском світового співтовариства. Внутрішнього резерву і мотивації до змін в Україні нема. Тобто це перший чинник.
Угу.
Я все-таки сподіваюся, що, е, маючи потребу в грошах, українська влада буде вимушена дослухатися до позиції тих, хто буде їм позичати.
Ну і, і тиск, мабуть, буде збільшуватись через ще і зовнішню агресію.
Безумовно, безумовно, тому що всі розуміють, тобто, якщо раніше, в принципі, ну, папуаси собі там десь бавляться, ну, там, син Керманича зґвалтував якусь селянку. Ну, в принципі, які проблеми від того до мені, до того, якщо я в Брюсселі жив.
Угу.
То на сьогоднішній день стало зрозуміло, що е, всі ці селюки, да, з племені, коли їх гвалтують сини е, вождів, вони починають трохи нервувати і можуть створювати таку турбулентність для всього регіону. Тому це мусить бути припинено. Тобто Європа і Штати, зрештою, зрозуміли, що без стабілізації ситуації в Україні Врегулювати глобальні якісь проблеми буде проблематично. А без коригування поведінки цих вождів та їхніх синків змусити холопів терпляче переносити гвалт буде проблематично також.
Угу.
Тому я впевнений, що все-таки тиск на українську владу з боку тих, хто буде давати цій владі гроші, буде зростати неминуче. Це перший аспект.
Угу.
І другий аспект, я все-таки сподіваюся, що це громадянське суспільство, міфічне, про яке всі говорять, і якого насправді в Україні дуже мало, тому що дуже мало людей, які є самодостатніми, передусім в матеріальному плані, для того, щоб створювати це суспільство.
Угу.
Але я впевнений, що воно таки буде еволюціонувати і буде чинити тиск на владу зсередини. Хоча я не здивуюся, якщо незабаром всі лідери громадських цих організацій будуть розглядатися владою як посіпаки Путіна, як люди, які не розуміють моменту і, і тому подібне, все це базікання.
Ну, та, тиск це, це, це мітинги, так? Це, які, яким чином ще можна тиснути на владу?
Це не тільки мітинги, розумієте, тобто мітинги – це дуже добре, але мітинг мітингу рознь, тому що мітинг – це лише засіб.
Угу.
Головне є мета, і ми мусимо усвідомлювати, чи досягають ті засоби, які ми використовуємо, тієї мети, яку ми хочемо досягнути. Ну, в даному випадку мітинги, ну, це деструкція. А треба створювати якісь організації, розробляти про- програми, вимагати втілення цих програм. Тому що, ну, да, всі чекають реформ. Ну, всі чекають реформ. Ну, що таке чекати реформ? Вони що, самі по собі, це що, як груша чи яблуня, вони навесні самі по собі розквітнуть? Ні, треба формулювати, чого ми хочемо від влади. Треба вимагати від влади того, чого ми хочемо. Ну і мітинги – це лише один з елементів.
Тобто народ має самоорганізовуватись.
У народу нема іншого вибору, окрім як самоорганізовуватися, тому що погано організована більшість завжди програє добре організованій меншості. На сьогоднішній день це е, меншість, happy few, які насолоджуються е, цим от своїм панівним становищем в Україні, це, ну, взагалі мінімальний процент, відсоток від населення України. Але вони краще організовані. А ми, нас більшість, але ми всі чекаємо чогось, от приїде барин, барин нас розсудить.
Ну, просто сімдесят років Україна жила там в Радянському Союзі, де про самоорганізованість якусь не, не, не можна було взагалі говорити. Там.
Е, ну,
Організовували людей, вони не самоорганізовувалися.
е, так, але давайте не уподібнюватися росіянам, які всі свої негаразди пояснюють монголо-татарським ігом, яке було вісімсот років тому. Тобто наше минуле, безперечно, впливає на наше теперішнє і, відповідно, опосередковано впливає на наше майбутнє. Але, як казав панда Кунг-фу, головне не те, звідки ти йдеш, головне, куди ти йдеш.
Угу.
Якщо ми шукаємо виправдань, чому ми щось не зробили або не можемо зробити, тоді да, давайте говорити, що у нас важка історія, важка спадщина старого режиму, війна на Сході, не той менталітет і інший нонсенс, який лише буде пояснювати просту істину, що влада брутально визискує суспільство.
Якщо ми хочемо припинити цю ситуацію, то ми мусимо сказати, що так, важка ситуація, так, тяжкий спадок минулого режиму. Ну, але це не є вирок. Ми хочемо змінити траєкторію нашого руху. Да? Тобто, коли супутник виводять на орбіту, він просто нескінченно падає і не може ні туди, ні сюди.
Угу, угу.
Так от, ми зараз, як ото вийшли на орбіту, так на цій орбіті і кружляємо.
Треба встати на траєкторію.
Треба вже включати двигуни, тобто докладати зусиль, тобто вольовим і свідомим зусиллям намагатися сунути оцю глибу українського суспільства, яке рухається за інерцією, на якусь іншу вигідну нам орбіту. Але спочатку мусимо усвідомити, яку орбіту ми взагалі бачимо себе в майбутньому.
Ми, ми з вами весь час повертаємось наприкінці програми до того, що саме народ винний в тому, що з ним відбувається, і саме народ має вирішувати цю, цю ситуацію.
А, народ, в принципі, нікому нічого не винний. Якщо народу подобається жити так, як він живе, то і далі можна купувати ввечері чіпси, пиво, сідати на диван або там в гуртожитку, або до якійсь там зйомній квартирі, включати телевізор Савіка Шустера, пити пивко і матюкатися, що всі навколо уроди.
Угу. Угу.
Ну і все прекрасно, тобто, але марно в такій ситуації сподіватися на зміни. Тобто починати, я, звичайно, не всі поділяю погляди попереднього спікера, да, такі дуже ідеалістичні, що прям я можу все змінити, починаючи з себе.
Угу, угу.
Я, наприклад, не можу змінити і припинити, змусити ес бе у припинити контролювати наркотрафік. Я не можу припинити мит, хабарництво на митниці. Безумовно.
Але дещо кожен з нас зробити може.
Але я можу, розумієте, приходити до вас в ефір, виступати у вас, виступати в пресі. І ви, і я, і багато чого ну, інших людей, які працюють в цій сфері, мусять робити все, що від них залежить, для того, щоб поширювати інформацію в маси, змушувати людей думати, ставити неприємні запитання і шукати на них відповідей. Тільки так. Тобто марно сподіватися, що колись всі прозріють і все зміниться. Ні. Але ми, як свідома частина цього суспільства, мусимо докладати зусиль для того, щоб нас, ну да, неприємна ця фраза, зараз на багато негативних конотацій, почули. От поки що нас принципово не хочуть чути. Ну а не хочуть чути, мабуть, тому що ми достатньо слабким голосом ще говоримо.
Угу.
Тобто треба голосніше говорити, може, я не знаю.
Повернемось до розмови про, про коаліцію, де говориться про, про пункт про скасування депутатської недоторканності. Як ви відноситесь до цього пункту у коаліції і про що говорить те, що його хочуть внести?
Це так само, як закон про очищення влади, закони про створення якихось там антикорупційних бюро є банальним окозамилюванням. Це знову ж таки створення ілюзій, намагання створити у людей ілюзію, що щось змінюється. Ви мене вибачте, безліч мажорів, які вбивають, гвалтують, калічать людей, вони не мають депутатської недоторканності.
Угу.
Але це не заважає їм уникати відповідальності за скоєні ними злочини.
Угу.
Ну, розумієте, тобто справа ж не в недоторканності формальній.
Так.
Справа в тому, що в Україні нема правоохоронної системи, яка функціонує на законних підставах, і нема незалежного суду, який виносить справедливі рішення на основі проведених розслідувань. Тому ви можете знімати з депутата недоторканність, не знімати з нього депутат, ну, недоторканність. Але поки будуть слідчі, які можна дати бабло, і вони втратять якісь е, е, докази, і поки є судді, які можна дати бабло, і виявиться, що зґвалтована зґвалтувала гвалтівника, ну, доти питання про недоторканність є просто порожнечею і е, пустопорожньою балаканиною.
Просто двадцять років люди, люди говорять постійно про те, що ось депутати недоторкані, і потрібно зняти депутатську недоторканність. І на білбордах це пишуть, так, ми знімемо депутатську недоторканність. І ось її зняли, і, і народ, прочитавши це, таку інформацію, скаже, ура, все.
Ну, у, ура, тепер, ну, і, і що помінялося?
Е, ла, так. І, так, да, насправді.
Ну, ура, прийняли закон про очищення влади. І що далі? Які проти кого порушили кримінальні справи, кого притягнули до відповідальності? Відповідь – нікого. Вчора я дивився прес-конференцію Антона Геращенка. Ну, це реально просто е, трагікомічно. Тобто ми працюємо, ми працюємо, все нормально, розслабтеся. Насправді, замість реальних кроків на шляху модернізації і реформування українського суспільства, суспільству пропонуються оці от симулякри. Е, зняти депутатську недоторканність. Ну, спитайте у людей, що таке депутатська недоторканність.
Угу.
Ну, як вони собі уявляють депутатську недоторканність?
Вони собі уявляють її таким чином, що депутата взагалі не може притягнути до, до, до жодної відповідальності.
Ну, а насправді, ну, але а насправді це не так, тому що депутата прокуратура готує подання, Верховна Рада може проголосувати, підтримати і віддати депутата, ну, під слідство, грубо кажучи. Але знову ж таки, я повторю, проблема не в цьому. Проблема в тому, що в цілому вся система юстиції в Україні згнила, її нема.
Угу.
І я ж, ну, наводив вам приклад цими мажорами, вони не є недоторканними юридично, але вони є недоторканними де-факто.
Угу. Так, і це ми бачимо регулярно.
І, тобто, да, депутатську недоторканність треба скасовувати або обмежувати. Да? Тобто, ну, мусить бути у депутата якийсь імунітет. Безумовно, він є в більшості цивілізованих країн світу. Але це імунітет на висловлювання Верховній Раді, на якісь рішення, які він приймає в Верховній Раді, але це зовсім не імунітет на скоєння кримінальних злочинів. Більше того, ви подивіться, що робиться в Україні. У нас зараз, якщо політик когось вбив, зґвалтував чи збив на машині, то його ж тільки на будь-яке намагання притягнути його до кримінальної відповідальності спричиняє шквал гвалту в суспільстві, коли кажуть, що це політичне переслідування.
Ну, причому політичне переслідування, якщо людина скоїла кримінальний злочин.
Кримінальна... Так.
Тобто мухи отдельно, котлети отдельно. І ніхто, ну, була така історія в Грузії, коли один з близьких друзів Саакашвілі скоїв злочин, його впіймали, заарештували. Ну і запитують у Саакашвілі, от як ви поставитеся, це ж все-таки ваш друг. І він сказав, ні, ну так його мусять посадити, він від того ж не перестає бути моїм другом.
Так.
Але він скоїв злочин, і незалежно від того, чи він мій друг, чи він мій брат, сват, кум, зять, він мусить за нього відповідати. Але це не означає, що він більше не є моїм другом. От коли почнуть сажати синочків Яреми, Порошенка, Литвина і інших, так? От тоді я скажу, що дійсно в суспільстві відбулися зміни.
Пане Валентине, я дякую вам за ваш аналіз та за ваші пояснення. Я нагадаю, що у нас у студії був політолог, експерт е, програми «Майдан ТБ» Валентин Гладких. Дивіться наші програми е, щодня по будням. Е, на все добре і зустрінемося.